Сьогодні ми поговоримо про житло, домівку. Домівки бувають різними. Це залежить від того, хто в них проживає. Давайте розглянемо деякі з них. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Скажіть, дім буває лише одноповерховим? Ні, є багатоповерхівки, в яких теж живуть люди. А чи можуть жити в одній домівці люди та тварини? Це теж домівка, чия? Ви знаєте? Тут живуть птахи. Чи потрібні пташиній родині окрема ванна і кухня? Як ви думаєте? А хто в буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається? Як він називається? Так, це домівка песика. Як ви думаєте, чому в хатці песика немає дверей? Чий це дім скляний, прозорий, водою повний? В ньому води багато, він для рибок справжня хатка. Хто живе у цій домівці? Так, це будиночок для папуг. Порахуйте, скільки папужок мешкають разом. На дубочку у дуплі сестроньки живуть руді, люблять шишки і горішки, і грибків поїсти трішки. Працьовиті, наче бджілки, це руді сестриці білки. А в дуплі можуть мешкати тільки білки? Чи ще хтось може жити в дуплі? За ялиною горбок, півмільйона мурашок. Працювали день і два, листя, голки і трава полягали у будівлю, той загал зробив покрівлю. Можна звати дім комашник, а інакше він мурашник. Чи можемо ми порахувати усіх мурашок у мурашнику? Чому ні? Із одним вікном хатина, роботяща в нім родина. По квітках усе літають, мед пахучий добувають.
Як називається домівка, в якій живуть бджоли? Це вулик. У річці, у ставі, у морі живе і не відає горя. Хто це? Так, це риби. Що відрізняє цей вид тварин від усіх інших? Так, наявність зябер, плавців і вода як єдине середовище проживання. Подумайте, наскільки зручно жити людині в дуплі або гнізді.